Фармадол таблетки від головного болю.
Поступитись частиною території в обмін на вступ до НАТО. Таке припущення зробив керівник апарату генсека Альянсу Стіан Єнсен, на що отримав жорстку відповідь від України, яка зазначила, що не збирається торгувати власними територіями. От чи будуть схиляти офіційний Київ до переговорів з окупантами і чому українському МЗС пророкують складну політичну осінь? Про це ми поговоримо зараз з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вам доброго ранку.
Доброго.
Вітаємо, Дмитре. Ну, дивіться, Україна майже от вже відчуває, да, цю тривожну заяву від НАТО і керівник апарату генсека Альянсу, про який тільки що ми сказали, він припустив. Далі я хочу процитувати, щоб більш предметно говорити. Я вважаю, що рішенням для України може бути відмова від території та отримання натомість членства в НАТО. Кінець цитати. Ну, а на що Україна доволі жорстко відповіла, заявивши, що не торгує своїми територіями. І Єнсен уже назвав свої слова помилкою. Однак, чому взагалі, розкажіть нам, будь ласка, взагалі заговорили про це в НАТО?
Ну, я перше хочу сказати, що генеральний секретар НАТО і керівник його апарату – це дві різні людини, хоча імена у них і схожі – Єнс і Єнсен. І президент неодноразово спілкувався з генеральним секретарем Столтенбергом. Я підтримую з ним дуже тісні стосунки і запевняю вас, що позиція генсека є абсолютно чіткою і саме такою, як у України, що ніякої торгівлі українськими територіями чи будь-яким іншим територіям бути не може. І ми всі маємо зараз бути зосереджені, і ми всі працюємо над цим, щоб Україна якнайшвидше рухалася до членства в НАТО, а не обговорювати опції. Ну, що стосується конкретно цієї заяви, то він там був на дискусійному клубі. Ну, всі хочуть сказати щось розумне, креативне.
Просто ще навіть після саміту НАТО в Саудівській Аравії теж подібні тези звучали, правда ж, в ЗМІ. Тому от виникає питання, чому останнім часом десь там точково з'являються такі.
Це російські наративи?
Давайте розставлю точку, крапки над «і». Значить, чи хочуть всі в світі сильної переможної України? Ну, очевидно, що ні. Чи схиляють Україну уряди інших країн, чи натякають уряди інших країн, що все, треба щось здавати? Абсолютно ні, цього немає. Чи є голоси різних експертів і підкуплених, і щирих, і корисних ідіотів, там є дуже різні експерти, журналісти, про те, що ну треба щось робити, воно так не вийде, треба переговори, треба, щоб Україна йшла на поступки, є.
Але я дуже бачу чітко тенденцію, що з кожною перемогою України на дипломатичній арені або на фронті ці голоси тут же притихають. От пройшла зустріч в Джидді по формулі миру Зеленського. І одразу ці голоси трохи тихіші вже, бо вже не скажеш, що Україна програє, коли такі великі події. Бере українська армія якесь село, і ці голоси одразу стають тихіше. Тому чим більше ми перемагаємо, тим більше ми забиваємо ці голоси в кутки.
А що робити про G20? Саміт у вересні. В МЗС Індії підтвердили, що України в списку немає, а Путін і Росія є. Як так?
Тому що G20 Росія входить до цього формату, на жаль. А по-друге, тому що Індія і Росія є, ну, доволі тісними партнерами.
Пане міністре, секундочку, дивіться, але ж там будуть представники інших великих держав, які входять в G7. А як же ж тоді категорія і позиція Заходу, що про Україну без України ні в якому разі?
А не факт, що Путін туди ще поїде.
Але ж Росія буде представлена іншими, наприклад, Лавровим.
Ну, Лавров, наші партнери вже відпрацювали техніку, називається «Ігноруй Лаврова».
А тоді ставлення України, якщо про Україну в будь-якому разі там буде йтися. І взагалі реакція на ось таке випад Індії.
Ми ніякі переговори щодо України без координації кожної позиції, кожного елементу з Україною наші партнери вести не будуть.
Які конкретні кроки Україна зробить для того, щоб потрапити на G20?
Чи є сенс?
Ну, власне, навіщо виламувати двері? З Індією є діалог, є рівень комунікації. І, знову ж таки, от в останній зустрічі, яка була в Саудівській Аравії, представник Індії брав участь, як і представник Китаю, що дуже вибісило росіян. Але у нас ми працюємо над, скажімо так, певним форматом взаємодії з G20 для того, щоб голос України там був почутий.
Китай на даному етапі в стосунках, в відносинах між Україною і КНР ближче до України чи ближче до позиції Росії?
Китай був, є і буде ближчим до позиції Китаю. Це їхня стратегія. Але поки що Китай не робить нічого такого, щоб становило критичну загрозу національним інтересам України.
За підсумками саміту НАТО, Україна підписала з G7 безпекову декларацію. Тепер давайте от розберемося, про які конкретні позиції і гарантії йдеться.
Йдеться про все те, що вже відбувається, тобто допомога зброєю, санкціями, фінансами, відбудова України. Але задача в тому, щоб поставити ці речі на рельси. Тобто, щоб це була системна, послідовна робота, щоб якщо влада в якійсь країні зміниться, то позиція щодо підтримки України не змінювалася, бо будуть зобов'язання, які візьме ця держава. Але я хочу дуже чітко наголосити, що найкраща гарантія безпеки України – це членство в НАТО. Ніякої альтернативи цьому не існує. Тому все, що ми робимо, це сприяє процесу вступу України в НАТО.
Чим ця декларація безпеки принципово відрізняється від Будапештського меморандуму?
Ні, я з самого початку займав цього процесу. Ми у наших внутрішніх дискусіях дійшли одностайної думки, що ми не допустимо ніяких других будапештських меморандумів. Тобто, що ми будемо наполягати на юридичних документах, а не політичних деклараціях. Тому що декларація «Сімки» – це політичний документ. Але тепер на основі цієї декларації будуть проведені переговори з кожною країною про укладення двосторонньої угоди. І це будуть непрості переговори, тому що коли йдеться про такі речі, завжди увага до деталей. Але, повірте, ані у президента, ані у Андрія Єрмака, керівника його офісу, ані у мене, ані у інших колег немає жодного бажання стати співавторами Будапештського меморандуму номер 2. Це була величезна історична помилка України. Я не хочу зараз нікого звинувачувати.
І Клінтон свого часу, президент Америки, пошкодував про те, що він підштовхнув Україну до підпису відповідно.
Ну, разом, вони ж разом з Єльциним вдвох розіграли комбінашку про те, щоб позбавити Україну ядерної зброї.
Ага.
Це була огидна історія, за яку має бути соромно.
Ага. Найближчої осені і зими Україна не зможе захищати своє небо американськими винищувачами F-16. І це слова, до речі, речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане міністре, традиційно хочемо у вас почути інсайт. Неодноразово в студії «Сніданку» ви говорили, буде точно F-16. Тепер питання, коли?
<laughs> Щойно завершиться тренування. Я думаю, що з тренувань українські пілоти повернуться і літаки разом з ними теж може не прилетять прямо в кабінах, але це буде синхронізований процес. І повірте, от сьогодні, на цьому тижні, сьогодні четверта, тобто 3 дні у президента щодня наради і розмови про пришвидшення цього процесу. І, ну, скажу дипломатично, я думаю, що незабаром будуть гарні новини.
Пане Дмитре, а все-таки на даному етапі надання F-16 Україні – це здебільшого питання політичне чи технічне?
Це вже питання технічне.
Технічне.
Це питання про тренінгів пілотів, тренінгів інженерів, підготовки інфраструктури і, власне, технічної передачі.
Є розуміння того, що якщо буде F-16, це поставить крапку в цій війні Росії проти України на користь України.
Крапку в цій війні поставить український солдат, український піхотинець. Можна володіти будь-якою зброєю, і команда президента всю цю зброю в Україну по факту вже привезла. От F-16 – це останні літаки, до речі, F-16, але ще вони є символом будь-якого іноземного літака. Але, зрештою, перемогти на полі бою має той піхотинець, який має проповзти, взяти окоп, утримати висоту і траншею. А наша задача в тому, щоб у нього було все для досягнення цієї мети, щоб ми максимально спростили йому задачу. І ми над цим щодня працюємо.
Ну і щодо ваших відвідин, ви вже тричі там за останні місяці були в Африці. Країни стали до нас ближчі? Які успіхи?
Да, там відбуваються два дуже приємних процеси. По-перше, починає палати африканська земля під ногами росіян. Це в політичному сенсі. Я бажаю африканським друзям, щоб вони уникали будь-яких справжніх пожеж. А по-друге, сильно розхитують, ми розхитали вже ці дуже такі глибокі, зацементовані погляди деяких африканських країн на війну Росії проти України. Вони, наприклад, там кажуть: дивіться, ми там вдячні Радянському Союзу за те, що вони допомогли нам боротися за незалежність там в 60-х, 70-х роках. І тому ми маємо трошки якби підтримувати Росію. І коли ти їм розказуєш всю цю історію і кажеш, так вибачте, а що, якщо вам в 60-х роках Радянський Союз допомагав, то тепер це автоматично дозволяє Росії вести колоніальну війну, таку саму, як проти вас колись вели інші. Вони так одразу перемикаються і починають інакше дивитись на цю історію.
Ага, лупати чи скелю африканську треба нам. І запитання від глядачів. Українці здебільшого стурбовані якимись чутками про вашу відставку. Я ваша відповідь заспокоїти чи...
Та мене почали звільняти, мене призначили в березні 2020 року, а почали звільняти в жовтні. Знаєте, якщо чутки хтось розповсюджується, значить це комусь потрібно. Я працюю, жодна посада не є вічною, я абсолютно спокійно ставлюся до всього. Я на початку ще сказав, що я піду за двох обставин. Перше, якщо президент попросить мене піти, а друге, якщо я зайду в якесь принципове протиріччя з зовнішньою політикою і не вважатиму за можливість над цим працювати.
Але за будь-якого статусу завжди чекаємо в студії «Сніданку». Спасибі.
Дякую.
Дякую.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був в нашій студії. Прямуйте з нами далі.